На минулому тижні з робочим візитом два з половиною доби я провів на території Німеччини в місті Берліні, де проводився Ukraine Recovery Conference, які були наша, яка була наша мета і чого ми змогли досягти. Перш за все, проводилися перемовини з банками ЄІБ та ка еф дабл ю. Мета наступна. Перш за все, у ка еф дабл ю сьогодні є підписані угоди з містом Запоріжжям ще в дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому роках, але ці угоди були направлені на термомодернізацію безпосередньо освітнього простору. Ми з вами розуміємо, що з дев'ятнадцятого року по сьогоднішній день вкрай змінилася ситуація, і сьогодні точно не буде сприйнято суспільством саме утеплення шкіл, в яких не відбувається освітній процес. Саме тому ми зверталися до партнерів для того, щоб ми переглянули шляхи використання цих коштів, для того, щоб в першу чергу направити їх на освітні заклади, але через призму будівництва саме укриттів, а потім вже енергоефективності, для того, щоб дати нашим дітям можливість сьогодні приступити до освітнього процесу. Я сподіваюся, що порозуміння ми знайшли, ця робота буде продовжуватись, тому що вся співпраця з міжнародними нашими партнерами, вона є досить складною в частині організаційних робіт. Друге, під час Ukraine Recovery Conference було підписано чергову угоду між урядом України та Європейським інвестиційним банком. Я хочу нагадати, що згідно таких угод на території Запорізької області були побудовані десятки об'єктів. Це і школа в Гуляйполі, це і п'ятнадцять об'єктів на території міста Мелітополя, це і два об'єкти, які наразі будуються в місті Запоріжжя, це п'ятдесят третя школа та палац юнацької творчості. Так, в рамках нового проєкту ЄІБ принципово погодив, що запорізькі об'єкти також можуть подаватися, тому що в другому пулі неможливо було подавати. Тож нам вдалося досягти мети, що ми зможемо претендувати на інвестиції на території Запорізької області, і вже наразі команди області, міст відпрацьовують, які проекти ми будемо подавати для того, щоб десятки мільйонів інвестицій змогли прийти на відновлення інфраструктури та на покращення інфраструктури на території Запорізької області. Пріоритетом буде лікарні, пріоритетом буде безпосередньо освіта. Саме такі проекти сьогодні ми готуємо і будемо презентовувати їх трохи пізніше. Також з ЮНІСЕФ нам до-, нам вдалося досягти порозуміння щодо надання технічної допомоги нашим двом а, найбільшим комунальним підприємствам – це теплові мережі і водоканал. Я хочу наголосити, що між ЮНІСЕФ та обласним водоканалом вже давно укладена угода щодо часткового фінансування їхньої діяльності в частині закупівлі як обладнання, так і товарно-матеріальних цінностей. Такі угоди були раніше підписані з містом, але на цей рік не були підписані. Нам вдалося досягти, що сума більш ніж три мільйони гривень піде на Покриття потреби безпосередньо двох комунальних підприємств. Що це нам дасть? Це дасть дві речі. Перше – зменшення дотації з місцевого бюджету до на, на підтримку діяльності цих двох комунальних підприємств, а друге, звичайно, покращення безаварійність надання сервісу цими двома комунальними підприємствами. Але, звичайно, одною з головних предметних цілей нашої роботи це була робота по підготовки до блекауту та а, влаштуванню додаткової генерації та когенерації на території Запорізької області. Є окремі домовленості, ми плануємо встигнути підготуватись до осінньо-зимового періоду для того, щоб в Запоріжжі він пройшов менш напружено, ніж це може виглядати. Сьогодні в нас є нагальна потреба по генеруючим підстанціям від півтора мегаватта до десяти. Для розуміння вартості, це ринкова вартість сьогодні одного мегаватта когенерації, це приблизно один мільйон євро. Тож саме про такі грантові кошти ми сьогодні обговорюємо з нашими партнерами. А також друга цифра для розуміння: сьогодні вся критична інфраструктура Запорізької області – це потреба сто тридцять вісім мегаватт. Тож така наша мета – зробити так, щоб в Запоріжжі ми максимально забезпечили альтернативними джерелами енергії всю нашу критичну інфраструктуру.